Сьогодні ми зустрічаємося з заступником директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Світланою Вікторівною Чернецькою. Доброго дня, Світлана Вікторівна.
Доброго дня.
І тема нашої розмови «Доступні ліки». Національна служба здоров'я України надала хворим можливість скористатися програмою «Доступні ліки». Світлана Вікторівна, скажіть, будь ласка, які препарати можна отримати за цією програмою і від яких хвороб?
Цього року виповнюється 5 років, як діє програма «Доступні ліки». Це урядова програма відшкодування вартості ліків для пацієнтів. Вона діє в дуже багатьох напрямках, і кожного року ці напрямки розширюються, навіть незважаючи на військову агресію в нашій країні. Перш за все, це препарати для лікування серцево-судинної патології, гіпертонічної хвороби, ішемічної. Потім це препарати для цукрознижувачі препарати, які використовуються. До них додали ще інсулін. Додається ще інсулін. Також це програми в тому році, восени того року, дуже гарні препарати. Це інгаляційні комбіновані препарати для лікування бронхіальної астми і хронічно обструктивних захворювань легенів. Це велика допомога хворим, бо ці препарати були дуже, дуже високовартісні. Також ця програма розширилась. До цієї програми входить відшкодування вартості препаратів для лікування хвороби Паркінсона, епілепсії та розладів психіки і поведінки. В цьому році додали ще препарати для імуносупресивної терапії. Це препарати використовуються хворими, які отримали трансплантацію органів, кісткового мозку, нирки та інших препаратів. І ось на початку вересня цього року додали ще тест-смужки для глюкометрів для пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, а також для паліативних пацієнтів. Наказ ще знаходиться в Міністерстві юстиції для узгодження. Це сильно знеболюючі препарати для паліативних хворих.
Світлана Вікторівна, скажіть, а що потрібно зробити хворому для того, щоб отримати ці ліки по програмі «Доступні ліки»?
Ну, перш за все, хворий він повинен знаходитися під наглядом сімейного лікаря. Він повинен хоч декілька разів на рік бути у свого сімейного лікаря, проходити певне обстеження. Тобто це пацієнт, який постійно спостерігається своїм сімейним лікарем. Наразі ці препарати виписуються один раз на 3 місяці. Виписується рецепт електронний на 90 днів. Вони повинні бути записані на прийом сімейного лікаря. Не обов'язково, якщо ви в цьому році були у свого сімейного лікаря на прийомі, проходили певні обстеження, то не обов'язково Кожен квартал приходити до лікаря. Треба записатись на прийом, зателефонувати своєму лікарю під час його робочої зміни на телефон і сказати, які препарати ви бажаєте виписати. Ну, воно це видно, які препарати, в програмі видно, які препарати 3 місяці тому назад пацієнт отримав. Лікар випише ці препарати, і він може отримати їх в аптечній мережі.
Електронні рецепти виписує лише сімейний лікар.
Ну, електронні рецепти виписує сімейний лікар, але по таким хворобам, як хвороба Паркінсона, я вже казала, епілепсія, розлади психіки і поведінки, ці препарати, доступні ліки, виписує лікар-невропатолог, лікар-психіатр, а також інсуліни. Перший раз виписує інсуліни лікар-ендокринолог. Він створює план лікування. І ось перший рецепт отримав цей пацієнт у лікаря-ендокринолога, а вже подальші рецепти він виписує інсулін. Він виписує у свого сімейного лікаря. Коли закінчується цей план лікування, він знову йде до лікаря-ендокринолога, лікар-ендокринолог коригує лікування пацієнту, додатково, може, якісь обстеження треба проходити цьому пацієнту. Вона знову створює план лікування і далі по плану лікування сімейний лікар продовжує виписувати інсулін.
Як можна дізнатися, яка з аптек долучилася до програми «Доступні ліки»?
Ну, по-перше, на аптеках є така наліпка «Доступні ліки плюс інсулін». Тобто ця аптечна мережа, вона працює з Національною службою здоров'я, і вони відпускають нашим громадянам доступні ці ліки. А також можна це зробити на сайті Національної служби здоров'я, та є така карта, мапа аптек, які працюють з системою «Доступні ліки». Ну, є ще QR-коди, які можна скачати на телефон. У нас в Подільську, зокрема, працюють майже всі аптеки, які розташовані на території нашого міста. Вони працюють з Національною службою здоров'я, і пацієнти там отримують доступні ліки.
Якщо я прийшла в аптеку, крім електронного рецепту, я ще щось повинна дати?
Ну, по-перше, як виглядає цей електронний рецепт? Це електронний рецепт, коли ми виписуємо, пацієнт отримує смс-повідомлення на телефон. Сам рецепт виглядає, це 16 цифр. Це 16 цифр, і до цього рецепту ще надходить такий код підтвердження. Це 4 цифри. Код підтвердження, він саме знаходиться в смс-повідомленні даного пацієнту. Він приходить в аптеку, відкриває це смс-повідомлення і показує провізору, фармацевту це смс-повідомлення. По цьому смс-повідомленню провізор відпускає йому цей рецепт.
Тож скажіть, Світлана Вікторівна, в чому перевага цієї програми «Доступні ліки»?
По-перше, що таке доступні ліки ще раз? Це є певна кількість ліків, які повністю безкоштовні для пацієнта. Є певна кількість ліків, де є незначна доплата. Ну, є найбільше це доплата 50%. 50%, ну, це ж, перш за все, це доступ до лікування, да? Це якісне лікування. І, ну, це доступно для пацієнта, особливо для пацієнта похилого віку. Там в цій програмі є дуже багато ліків, які вартісні і повністю компенсується їх вартість. Ну, це тільки для того, щоб пацієнти своєчасно отримали медичну допомогу. Ну, ми бажаємо, щоб ще й перелік цих медикаментів, щоб він розширювався, бо дуже багато ми, лікарі, бажаємо і вважаємо, що там багато треба ще робити для того, щоб цей перелік був більш широким. Багато ще хвороб не задіяні в цій програмі «Доступні ліки», але це, мабуть, справа майбутнього.
Тож я сподіваюся, що наші мешканці скористаються цією програмою. Так? А я нагадую, що ми сьогодні зустрічалися з заступником директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Світланою Вікторівною Чернецькою. Світлана Вікторівна, дякуємо, що ви знайшли час для нашої зустрічі.
Дякуємо вам також.
Дякую.
Дякую.